Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Починається новий тиждень. Отже, нас чекає нова тема під назвою «Комахи». Сподіваюсь, вам буде цікаво та корисно згадати, які бувають комахи.
Давайте розглянемо, які є комахи. Божа корівка, або, як кажуть в народі, сонечко. Божу корівку впізнає кожен, адже найчастіше вона пофарбована в червоний колір і усипана чорними цятками. У сонечка опукле, майже круглої форми тіло. Сонечко виділяє рідину жовтого кольору з різним специфічним запахом. Ця рідина отруйна і служить захистом від жаб, павуків і інших ворогів. Бджола. Бджоли утворюють велику родину. Велика бджілка з довгастим черевцем – це матка, завдяки їй народжуються нові бджоли. Робочі бджоли дуже працьовиті, адже дають людям цілющий мед, охороняють вулики від непрошених гостей. Чоловічі особи називаються трутнями, вони не вміють збирати мед. У великій бджолиній родині кожен виконує свою роботу. Оса. На відміну від бджіл, оси не медоносні. Оси, як і бджоли, мають зазубрені жала, але вони мають більш маленькі щербинки. До того ж, на кінчику жала оси відсутній вузол. На відміну від бджоли, після укусу оса не залишає своє жало в жертві і не гине, а може вжалити кілька разів. Муха. Рисуватися постійно по стелі мухам допомагають ліпкі подушечки, розташовані в нижній частині лапок. Комахи натирають лапки для того, щоб почистити подушечки від сміття. Крім того, на лапках перебувають органи, що відповідають за дотик і смак. Муха в буквальному сенсі пробує їжу ногами. Ці комахи є переносчиками таких хвороб, як дифтерія, холера, туберкульоз. Метелики мають красиве забарвлення, спритно літають, тому метеликів зловити дуже-дуже важко. Метелики пробують смак їжі за допомогою задніх лапок.
Мураха – це по-справжньому чарівне створіння. Вони мають людську силу. Вони можуть переносити речі в 10 або в 20 разів більше за себе, своє тіло. Мурахи не мають легень, вух, і вони ніколи не сплять. А зараз гра. Ви маєте відгадати, про яку я комаху говорю. Має 8 лапок і плете павутинку. Павук. Поїдає картоплю. Колорадський жук. Барвистий, як квіточка. П'є людську кров. Комар. Живе у вулику. Має чорні цяточки на спинці. Живе у мурашниках. Перетворюється на метелика. Так, це гусінь. Молодці. Справились з завданням. Діти, подивіться на картинку. Що це? Мурашник, вірно. Це житло для мурах. А який він? На що схожий? Великий, округлий, схожий на горбок. Подивіться, скільки в ньому дивовижних ходів та виходів, поверхів та сходів. А ще є тунелі, в які ми з вами не зможемо, на жаль, зазирнути. Як ви гадаєте, хто спорудив такий незвичайний дім? Так, це мурахи. А скільки мурах проживають в одному мурашнику? Так, дуже-дуже багато. Давайте розповімо про мураху, про цю комаху. Яка вона? Маленька, крихітна голівка. В неї є 6 маленьких ніжок, лапки. А як пересуваються мурахи? Так, вони повзають або лазять. Діти, а чим же мурахи зайняті? Так, вони вилазять зі свого будинку, носять бадалинки та неживих комах. І саме тому їх називають санітарами лісу, бо своєю працею вони приносять природі велику користь, роблять природне середовище чистішим. Отже, мурахи – це корисні комахи? Звісно, так. І наостанок пропоную гру «Чия тінь». Перед вами будуть з'являтися картинки, і ви маєте відгадати, яка це комаха. Перша картинка. Божа корівка.
Ну що, справились з завданням?
От і закінчилось наше заняття. Дякую вам за увагу. На все добре. До побачення.